Виникає питання, чому українці такі. Це з одного боку, це наукова якби теорія. А от коли я був у 2014 році на Майдані, я бачив там хлопців, здебільшого націоналістів, правий сектор, здебільшого це були, ну, коротше, націоналістичні угрупування. І там були молоді, не дуже молоді хлопці, але чомусь мені здалося, що у них було таке, я б назвав це натхненням, бойовим натхненням, що я розумів, що вони не відступлять. І я розумів, що вони готові померти. І якимось чином вони оцей інстинкт самозбереження долають, я не знаю. І вони все одно йдуть вперед і не відступають, принаймні не відступають, може і вперед не йдуть, але точно не відступають з загрозою для життя. Так само сьогодні на фронтах України величезна кількість людей несуть величезні жертви свідомо, чи бодай напівсвідомо. І це якби антропологічний феномен. Ми розуміємо, то я розумію, що антропологія, ну, схожа, та, і ніякої зайвої гени, зайвого гена у росіян нема, чи у України там бракує, всі однакові. Але тоді виникає питання, чому українці можуть встати попри інстинкт самозбереження і попри те, що однакова генетична картина у українців, у росіян, у будь-якої людини, а білоруси можуть встати в 2020 році, там тижнями ходили, щось вимагали. Там далі вже виникають такі питання, чому вони не взяли зброю, чому українці взяли зброю. Українці тільки в 2014 році взяли зброю. До того вони теж хотіли мирним шляхом, просто якось теж естественний отбор відбувся, і ті, хто казали без зброї, вони якось зрозуміли, що без зброї не обійдеться, треба брати зброю. А ті, які якраз казали, давай візьмемо зброю, вони якраз і переконали решту людей, що без зброї нічого не вийде. Окей, на нижчому щабелі знаходяться білоруси, які ще не дійшли в 2020 році, що треба брати зброю. Але росіяни взагалі про це ніколи не думають, і тут дуже цікавий момент. Вони готові щось робити, коли за спиною є якийсь лідер офіційний. Офіційний. Ніхто не виходив на Майдани в Росії, за винятком там 7 людей під час окупації Радянським Союзом Чехословаччини в 68-му році. Їх було 7. А вже коли почалася так звана перебудова, перестройка, то закликав виходити на Майдани Єльцин. Був Горбачов і був Єльцин. І люди казали, о, за нами є Єльцин, ура, ми виходимо. Тобто нам дозволили. Українці виходять, коли їм не дозволяє влада. Білоруси в 20-му році вийшли, коли не дозволяє влада. А росіяни виходять виключно, якщо є шмат, бодай, якійсь влади, двовладдя якесь. І тоді, коли один каже, можете виходити, тоді вони виходять, а так вони не виходять.